дві тисячі двадцять другий рік був непростим для України, її державних інституцій та всіх українців загалом. Війна, яку розпочала Росія проти нашої батьківщини, внесла свої корективи в усі сфери суспільного життя держави. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України окремі судді та працівники секретаріату суду стали на захист територіальної цілісності нашої держави. Сильний і незалежний Конституційний суд є ключовою інституцією в державі, заснованій на правовладді. Тож на час війни робота Конституційного суду України є ще важливішою, ніж у мирний час, принципово важливою. Незважаючи на всі складнощі, збройну агресію Московії, її повномасштабне вторгнення на територію України, Конституційний суд України захищає цінності західного світу, адже вони є й українськими цінностями. Попри воєнний стан, постійні ракетні удари та повітряні тривоги й усі інші труднощі, Конституційний суд України жодного дня не припиняв своєї роботи. Судді суду та працівники секретаріату налагодили ефективну роботу для того, щоб засідання суду відбувалися. Суд працював та ухвалював важливі для держави, суспільства і громадян рішення, серед яких щодо посилення захисту військовослужбовців, реалізації права на судовий захист, презумпції невинуватості, індивідуалізації юридичної відповідальності. У дві тисячі двадцять другому році суд провів більше трьохсот засідань та ухвалив понад сімсот актів суду. У дві тисячі двадцять другому році склад суду поповнився трьома новими суддями. Судді в умовах війни робили все можливе, щоб конституційні суди Російської Федерації та Білорусії було позбавлено членства в міжнародних організаціях, а саме Конференції Європейських конституційних судів та Всесвітній конференції конституційного правосуддя. З цією метою Конституційний суд звернувся до цих організацій, зазначивши таке.
Своєю дією Конституційний суд Російської Федерації продовжує сприяти жорстокій війні Росії проти України, призводячи до численних смертей, звірств, виправдовує військову агресію, геноцид української нації та інші злочини за міжнародним правом, допомагаючи Путіну стерти українську національну ідентичність і воювати до останнього українця. Конституційний суд Російської Федерації не можна надалі сприймати як орган правосуддя, що є вірним додержанню демократії, людських прав і правовладдя як на національному, так і міжнародному рівнях. Від імені Конституційного суду України звертаюся до всіх вас з проханням ужити всіх можливих заходів, щоб членство Конституційного суду Російської Федерації, який своїми діями офіційно підтримує злочинну владу Путіна та ухвалює рішення, що суперечать загальновизнаним принципам міжнародного права, у Всесвітній конференції конституційного правосуддя було припинено.
Йдеться в листі зверненні виконувача обов'язків голови Конституційного суду України Сергія Головатого до членів Всесвітньої конференції конституційного правосуддя та учасників П'ятого конгресу Конференції конституційного правосуддя. Спільне звернення до голови конференції Європейських конституційних судів про виключення Конституційного суду Росії та Білорусі з цієї конференції підписали очільники конституційних судів Литви та Латвії і Верховного суду Естонії, а також голова Конституційного суду Чехії. Міжнародна спільнота не залишилась осторонь ситуації, в якій наша держава опинилась внаслідок військової агресії, рішуче стала на бік українських колег та засудила дії країни-терориста. Зокрема, слова підтримки звучали під час п'ятого конгресу Всесвітньої конференції конституційного правосуддя. Алдіс Лавіньш, голова Конституційного суду Латвійської Республіки, зазначив.
Подивіться, будь ласка, на символ конференції. Це голуб миру і карта нашого улюбленого світу. У центрі нашого символу Україна, де зараз точиться жорстока війна. Катування та вбивства мирних українських мешканців – буденна справа Росії у цій війні. Оскільки я маю говорити про звернення до Конституційного суду, то хотів би запитати в цієї високоповажної аудиторії, яке саме звернення розглядає Конституційний суд Російської Федерації? Відповідь дав сам суд. Буквально три дні тому цей суд, порушуючи міжнародне право, схвалив анексію частини території України. Водночас цей суд перетворився на політичну інституцію легітимації амбіцій автократичного режиму, і йому байдуже до соціального миру як в Україні, так і у своїй країні. Такий суд більше не є судом у розумінні статті першої статуту Всесвітньої конференції конституційного правосуддя. Метою цієї статті є об'єднання всіх конституційних судів світу, які справді віддані таким загальним цінностям, як верховенство права, демократія, права людини та людська гідність. Якщо мої шановні колеги з інших континентів справді вірять, що Конституційний суд Російської Федерації досі виконує статтю першу статуту, то я хотів би запитати, що ще має статися у світі, щоб слугувати реальною підставою для виключення Конституційного суду держави-агресора зі складу Всесвітньої родини конституційних судів?
Джанні Буккіккіо, почесний президент, спеціальний представник Венеційської комісії, наголосив.
Для багатьох із нас у Європі, а також на інших континентах, коли говорять про мир, ми одразу згадуємо війну, яка триває в Україні, вплив якої відчувається далеко за межами Європи.
However, for many of us in Europe, but also in other continents, when talking about peace, we immediately think of the ongoing war in Ukraine, which Impact is felt far borders of Europe.
Я нагадую та підтверджую заяву Венеційської комісії, яка засуджує агресію, що триває проти України, та висловлює повну солідарність з українським народом.
I recall and reaffirm the declaration of the Venice Commission condemning ongoing aggression against Ukraine.
Ретно Марсуді, міністерка закордонних справ Республіки Індонезії, сказала:
Як припускає теорія демократичного миру, демократичні держави, як правило, не воюють одна проти одної.
As the democratic peace theory suggests, democratic states tend not to go to war against each other.
Отже, як охоронець конституційного правосуддя, конституційні суди відіграють вирішальну роль у зміцненні основ демократії та захисті прав людини.
Therefore, as a guardian of constitutional justice, Constitutional Court has a crucial part to play.
На міжнародній конференції «Роль Конституційного суду України в реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі» президентка Європейської комісії за демократію через право Клер Базі Малорі також заявила про неподільну солідарність із Україною, котра веде бій на захист наших спільних європейських принципів і цінностей.
Дозвольте привітати Україну з отриманням статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Let me congratulate Ukraine upon its E U candidate status.
Це визначальний крок уперед для України та її хороброго народу.
This is a key step forward for Ukraine and its brave people.
Я впевнена, що статус кандидата на вступ до Є С виконуватиме роль обновленого зобов'язання та навіть ще сильнішої мотивації для впровадження стандартів Ради Європи.
It will lead to improvements in many areas, but also as concerns democracy, protection of human rights and the rule of law.
Венеційська комісія готова рішуче вас підтримувати.
I'm confident that the E U candidate status will represent a renewed commitment and an ever, even, even stronger motivation to implement the Council of Europe standards.
Ми оплакуємо триваючу загибель людей і руйнування в Україні. Використання насильства замість діалогу суперечить усьому, що обстоює Венеційська комісія. Це суперечить серцевинним цінностям Ради Європи, демократії, правовладдю та, звичайно, захистові людських прав.
The Venice Commission is stand, stands ready to support you vigorously.
Стен Ньорлов, голова Офісу Ради Європи в Україні, представник Генерального секретаря Ради Європи з питань координації програм співробітництва Ради Європи, наголосив, що Рада Європи підтримує суверенітет України в межах міжнародно визнаних кордонів і сприяє утвердженню правовладдя, демократії та захисту людських прав в Україні.
I would like to congratulate uh, you all, <clears throat> uh, participants in this conference on Constitution Day.
Вітаю весь народ України з тим, що лідери Європейського Союзу надали Україні статус кандидата в члени Є С, що підтверджує, Україна є частиною європейської родини, в якій панують правовладдя, демократія та захист людських прав.
Вітаю вас. Today, twenty-eighth of uh, June, Ukraine celebrates Constitution Day in a sad situation of full-scale Russian aggression.
Упродовж року на адресу Конституційного суду надійшло чимало листів зі словами підтримки від конституційних судів зарубіжних країн та міжнародних організацій. Окрім цього, судді Конституційного суду України взяли участь у низці міжнародних заходів, що їх організували конституційні суди зарубіжних країн. Конституційний суд України, його судді та працівники не залишаються осторонь подій, які відбуваються в Україні, допомагають Збройним силам України, їх окремим підрозділам, сім'ям військовослужбовців, переселенцям та громадянам, що потребують підтримки. Судді перерахували кошти на потреби Збройних сил України, зокрема Сил територіальної оборони. Усі ми об'єднались в єдиний фронт для боротьби з окупантом і продовжуватимемо стояти пліч-опліч із нашими захисниками до повної перемоги. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!